Розпочинаємо руханочку. Вже? Е, тренера з фізпідготовки футбольного клубу «Карпати Львів» Вадим Сапай. Ваші оплески! Так, повторюємо, повторюємо, повторюємо. Швидше, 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 біжимо, біжимо, біжимо.
Класно, що є такі події і люди займаються спортом. Це в цей час це дуже, дуже важливо.
Ми раді стати частиною змагання від нашого партнера груп компанії «Міст». Метою змагання є збір коштів на потреби З С У, підтримку осіб з інвалідністю та учасників бойових дій. Від футбольного клубу «Карпати» участь в забізі візьме наш працівник, а також розминку провів Вадим Сапай, тренер з фізичної підготовки. Переможці забігу отримують подарунки від нас, а також буде можливість розіграти м'яч з підписами наших футболістів.
Беру участь в п'ятьох кілометрах. Е, очікування дуже класні, прям замотивована, мені здається, дуже круто пробіжу. І ця вся атмосфера тут дуже класна.
Для мене цей забіг «Львівська десятка» – це вже своєрідна традиція, тому що вперше я біг її ще в дев'ятнадцятому році, шість років тому, і це є певний спосіб перевірити себе, відчути якісь емоції, адреналін, і також це про ком'юніті, це про знайомих, з якими бачишся не так часто, мабуть, але завжди в одних і тих же обставинах ви одне одного підтримуєте. Вчора я був приємно вражений, коли вирішив врешті подивитися на кількість зареєстрованих, те, що це понад півтори тисячі на двох дистанціях.
Та очікування, що отримати задоволення в першу чергу, принести користь, збір якийсь нашим захисникам в першу чергу, бо маємо можливість в непростий час бігати, отримати задоволення. Граю за футбольний клуб «Карпати», представляю і думаю, що би не пропіарити клуб.
Цей забіг також має благодійну мету, а саме підтримку Сил оборони України. Відповідно, кожен з нас долучився ще до хорошої справи, зокрема й ті, хто сьогодні біжать один кілометр, де серед всіх учасників буде розіграно подарунок від футбольного клубу «Карпати» – м'яч з автографами наших гравців.
Ви вболіваєте за футбольний клуб «Карпати Львів»?
Звичайно.
Звичайно. Продовжуй фразу. Мільйон сердець.
Одне биття.
Карпати Львів.
На все життя.
Оплески! Є!